Привіт, друже! Я хочу тебе попросити додивитися відео до кінця, поставити лайкосик, підписатись на мій YouTube канал і все. Ну все, тебе більше не буду задержувати, тобі приємного перегляду. А ми погнали. Давай, виходь. Ку-ку, мазафака. Hello. Hello, hello, hello. Yes, yes, yes. Hello, hello, hello. Так, діти. А, а що я хотів зробити? А, скупитись. Ща, підождіть. О. Дуже цікаво. Де ви? Всі поховались. Інтернет в мене зашкалює на всі сто процентів. Хоп. Лови гранату. Що ти хочеш? У мене Wi-Fi забагав, мене вбило. Так, все. Давайте, налітайте. Я готов всіх розносити. Знову. Йоп, твою мать! Ти чо, на приколі? Е, які забагати? Ти що, дядя? Мене вб'ють? Тьотя! Не надо, дядь. А, я, я виграв. Я виграв? Дядя. Давай не гомонись. Давай успокойся. Давай по чуть-чуть там туди, туди, сюди. Йоп, твою ж мать, в тебе розкидка. Ну що, граємо пістолетом? Ей, невидимий чоловік. А, а, все. Пішли. Йдемо. Пішли. Ай, йдемо. Хоп, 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 хоп. Хоп. Ой, бляха. Ой, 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 ой. Салам пополам, братан. Как жизнь, как дела? Чё? Я спрячусь за тобой. Так я пішов, давай. Пока. Ёб твою. Ёб. Воу, э! Я-я-я-йо. Бай, парапапі. Все, играем. Давайте. Все, на, ми, ми строгі, ми строгі, пацани, все, ми строгі. Я строгий, все. Не піддаюсь. Все, йдемо. Пішли. Йдемо. Ми строгі, просто ми, ми нікого не оставляємо в живих. Ми не даємо нікому шанс. Ми, ми строгі. Все, ми строгі, пацани. Пошли.
Так, скупляємося. <clears throat> Робимо скупку. Шукаємо нові місця, щоб сховатись. І все. Так, я думаю, думай, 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 включай мозги, вони в тебе є. Включай мозги, включай мозги, включай мозги, давай. Включись. Я зрозумів, що треба. Дуже хороша схованка. Ольга Фреймут оцінила. Так, все, хватить жартів, блядь. Хватить все, йдемо, просто йдемо. Так, пішли туди. Йдемо, давай быстріше. Хопа, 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 а куку мазафака. Цо, нікого нету. Ща, минуту. Минуту і п'ятдесят секунд. Йоп твой! Йо! Не-не-не-не, ти мене не б'єш, а я тобі говорив. Дякую вам за ваш автоматик. Дуже такий красивий. А пахне як. Зітхни, зітхни, потім внюхни. Все, пішли. Що, пацани, аніме? Чиста гапота. Так, все, йдемо. Лови. Лови тобі подарки на Новий год. Я. Бля. Нє, все ж таки якось бачу. Дратуті. О. Все буде. Е, ти де? Алло, куди ти? в- Куди вбіг? Опа. Задница кого-то видна. Ти, братан, давай. По... по так-то не гони. Куди гнати? Підожди, я ззаді. Йоп твою холера. Скільки вас тут лягло? А? І всі без мене, пацани. Всі без мене. Здоров. Да-да-да. Курва. Що ти хочеш? Yes, good. Das is good. Так. Давайте ч- щось будемо робити. А то наноробот технології дві тисячі двадцять один вже пройшов. Зараз ми включаємо собі Тоні Старка і почнемо як желізна людина всіх бити. Ми машина просто апарат.
Просто нікого возле себе я не. Біля себе я держати не буду, тому що я міцний, міцний. Я машина, ёпт. Що, хто зі мною буде битись? Бо всі на Б, чисто банда, банда. Банда контрбанда, ей. Банда, банда, банда контрбанда. Йдемо, друзі, ніколи не зупиняємося. Ку-ку. Ну одного.